Шановні аграрії, ми вносимо довсходовий. Сьогодні ще тут сіялися, була перед, перед цим дисковка, посіяли сарматик наш і накриваємо зараз ТОЛАЗІН УЛЬТРА, довсходовий гербіцид. Я вам його рекомендував і ми самі собі вносимо. На цій ділянці це ми її тільки забрали, бо вона страшна в бур'янах. Ми цього не хочемо, будемо діляночку нашу вичищати від бур'янів. І тому ми ввечері працюємо. Значить, основне по внесенню препаратів усіх, не тільки цього, і усіх. Вечірком сонце зайшло у нас, значить, вітру немає, температура упала вже, не в жару, не в холод, і вносимо. І тоді ґрунтові працюємо. Дивіться, на отакій ось діляночці після посіву, значить, сюди не треба нічого, ніякого, ні боронування, нічого. Сівалочка виїхала, осталося після неї, осталося після неї мокра ще земелька, і зразу вносимо в ніч довсходовий гербіцид. Тоді він працює. А якщо ми його внесли в жару, внесли по вітру, днем, шановні аграрії, температури немає, вітер сильний, все поздувало, земля пересушена. І якщо ми його внесли, звісно, він не буде працювати. А так, якщо правильно внесли, то ТОЛАЗІН УЛЬТРА працює. Значить, л'ємо ми його на гектар три літра, максимальну дозу. І його задача притримати першу волну бур'янів. Першу волну він буде втримувати. Щарицю, амброзію, лободу, не треба, він не держить. Пишіть, шановні аграрії, от для першої волни, щоб ми отримали чисті всходи тут, для цього і вноситься ґрунтовий. Тому що, якщо зекономить і не внести сюди ґрунтовий, шановні аграрії, то ми отримаємо грязні всходи. І поки ми будемо бризкати тут гранстаром, всходи будуть грязні, ми втратимо врожай. Бур'ян забирає врожай. Не економимо на всходових, вносимо, вносимо правильно і буде у вас гарний врожай. Отака ось у нас діляночка засіяна получилася, після дисковочки. Працюємо. Значить, шановні аграрії, дивіться, чого не треба заїжджати сюди бороною, ніякі борони після посіву. У нас однакові условия. Ось у нас рядочок пішов, рядочок, і скрізь однакові. Якщо ми заїжджаємо бороною, то ми беремо цей ось рядочок і накидаємо сюди оцю ось грудку. Ну, хай він навіть грудку розіб'є. Тобто, тепер дивіться, ось рядочок пішов, тут накинуто. Звісно, буде ранні, різні условия. Сівалки, сівалки, хоч джондіровська, хоч Супенка, хоч кінза. Та взагалі всі сівалки предусмотрені для того, щоб вони однакові условия робили. От ми ось бачимо, ось канавка, да, де воно, де вона сіяла, і воно пішло, в усіх однакові. І тоді, і тоді тут всходи будуть равномірні, дружні будуть. Тобто насіннячко проклюнулося і пішло. А якщо ми заїжджаємо сюди і вносимо, хто прикатує, хто, шановні аграрії, боронами працює, і загорнули оце, згладили, все. Да, вроді би якби красиво. От дивимося ось на оце. О, красивіше стало. І тоді вносять гербіциди. Неправильно цього робити. Чому? Да тому що оце ось я нагорнув землі, уже залягання насіння буде на різній висоті. І тоді ми отримаємо такі всходи: вище, нижче, вище, нижче, вище, нижче, вистрибки. Кажуть, так це не вирівність посіва погана. Та не посіва погана, це ми самі портимо собі картину. Або ж ще знаю, допустимо, внесли ґрунтовий гербіцид, де він там у нас вноситься?
ГРУНТОВИЙ ГЕРБІЦИД внести і боронують. Зачем це його робити? Зачем верхню підсушу, підсушену землю, зачем же ж її перемішувати із з вологою землею? Не треба цього робити. Ось о, тільки посіяли, ось о, сівалочка виїхала, і заїжджаємо, воно працюємо, е, вносимо ТОЛАЗІН УЛЬТРА. Все. Внесли, виїхали, більше нічого тут уже не вносимо. І, шановні аграрії, слідкуємо за виливом води. Багато у кого стоїть питання сто літрів лить, двісті чи триста. Читайте інструкцію. В почвенних гербіцидах стоїть така дозіровка, як двісті-триста літрів, навіть триста п'ятдесят чотириста літрів. Тому ніяких, шановні аграрії, сто літрів не лийте. Чому? Да тому що це, тому що це дасть хужий, хужу роботу ґрунтовому гербіциду. Знаю, що ви зараз скажете мені, що, що я працював сто літрам і все воно працює. Це так, шановні аграрії, може і працює, якщо є на ґрунті волога, якщо через час піде дощик, все воно працює і сто літрів. Але ж інструкція каже нам, лийте триста літрів, двісті літрів, ну не менше. Чому так? Да тому що ґрунтовому гербіциду треба вода для того, щоб він з нею було соприкосновення з землею. Тобто, щоб утворити пленку, треба двісті літрів, треба триста літрів, треба чотириста літрів, ну не сто. От. А у кого сработало сто літрів, хай вони працюють, без питань. Але правильно вносить двісті-триста літрів. Тому задумайтесь над цим питанням. Чому? Да тому що якщо не спрацює з ста літрами води, от, що потім робити? Перебризкувати, а вже всходи є, бур'яни підуть. Тобто, зекономивши сто літрів води, ми можемо попасти в халепу. Агрован рекомендує, рекомендує вносити двісті літрів, двісті плюс, в кого є яка змога. Ми двісті літрів на цьому полі льємо. От, на інших лили і триста літрів, але не менше. Така рекомендація від Агрован, прислухайтеся. Ще, шановні аграрії, багато питань. Що в ґрунтовий можна до-, долити? Багато у кого є, погана культивація була, і бур'яни не всі вирізали. Багато хто мог пізно культивацію зробити, посіялися, вносить ґрунтовий. Що туди можна додати? Грандстар, Приму, що? Да тільки Раундап. Тільки Раундап вносити, додаючи в ТОЛАЗІН УЛЬТРА. Він не має ніякої посідії, все остальне має. На цьому відео заканчую. Зробіть висновки, підписуйтесь на канал Агрован, коментуйте. До побачення, шановні аграрії. Мирного неба, благополуччя. До побачення.